Вміння розрізняти ліву та праву руку – це дуже важлива навичка, тому що вона допомагає орієнтуватися у просторі, сприяє розвитку мозкової активності. Дитина розвиває вміння сприймати та обробляти інформацію. Розвивається відчуття координації. Дитина навчається краще володіти своїми руками, а це позитивно впливає на її фізичний розвиток. Як навчити дитину розрізняти ліву та праву руку? На допомогу може прийти прийом мнемотехніки – фонетична асоціація. Пропонуємо дитині гру. Уяви, що ти рятівник лісу. Зелена цеглинка – це ліс. Завжди тримай її в лівій руці. Даєте дитині цеглинку зеленого кольору в ліву руку та ще раз акцентуєте – ліс, ліва рука. Червона цеглинка – це правила в лісі. Даєте в праву руку червону цеглинку, стискаєте її та кажете «правила, права». Покажи, де ліс? Де правила? Зелена цеглинка що означає? Ліс. Червона цеглинка що означає? Правила. Коли дитина запам'ятала кольорові асоціації, починаємо наступний етап. Дитина дивиться на колір цеглинки, починає промовляти слово асоціацію та згадує назву руки. Ліва, права. Покажи, де ліва рука, де права рука. Наступний крок – починаємо давати завдання. Праву руку вперед, ліву руку вгору. Будьте уважні, слідкуйте за своєю дитиною. Якщо цей прийом їй не підходить, шукайте інший прийом. І пам'ятайте, важливо надавати дитині можливість вчитись та розвивати цю навичку в її темпі. Не поспішайте та будьте терплячими. Успіхів вам!